Вітаю! З вами Андрій Вітренко і ви на каналі «Київський форум». Сьогодні говоритимемо про ту трубу, в яку щороку вилітають мільярди гривень з бюджету Києва. Ні, це не метафора, це реальність. Мова йде про комунальні підприємства столиці, механізм, який мав би забезпечувати нас якісними послугами, чистими вулицями, справними дорогами або надійним теплопостачанням. Але чи отримуємо ми те, за що платимо? Щороку Київ виділяє мільярди гривень на підтримку цих підприємств. Це наші з вами гроші, податки, які мали б працювати на місто. Але давайте розберемося, чи завжди ці кошти використовуються за призначенням. І головне, хто насправді заробляє на комунальних підприємствах Києва. Підписуйтесь на канал та дивіться до кінця, буде цікаво. Топ-10 підприємств отримують найбільшу частку коштів, тоді як решта лише борються за виживання на мінімальному фінансуванні. Є підприємства, які роками отримують мільйони на одні й ті ж самі потреби. Проте проблеми залишаються. Чому ж так? Справа в тому, як ці підприємства витрачають гроші. Чи замислювалися ви, чому в центрі столиці так часто ламаються труби? Чому сміття іноді не вивозиться тижнями, а дороги перетворюються на пастки для автомобілістів? Здається, що відповідь на поверхні – не вистачає фінансування. Але чи дійсно це так? Насправді, деякі комунальні підприємства Києва щороку отримують сотні мільйонів гривень. Проте ми продовжуємо бачити ті самі проблеми: аварійні ситуації, розбиті дороги, сміття на вулицях. Питання чому? Де результати цих мільйонних витрат? Річ у тому, що справа не стільки у відсутності грошей, скільки у тому, як ці гроші використовуються. Комунальні підприємства отримують значні суми з міського бюджету. Наприклад, Київводоканал отримав понад 800 мільйонів гривень на ремонт водопровідних мереж. Вражає, чи не так? Але попри такі величезні суми, кияни регулярно залишаються без води через прориви труб. Чому так відбувається? Причина проста. Замість капітального ремонту, який дійсно вирішив би проблему, обираються тимчасові рішення, так зване латання дірок. Це ніби спробувати заклеїти дірку в човні скотчем. Вода перестає надходити на кілька хвилин, але потім проблема повертається. Ось і тут. Труби латають, але не змінюють. Як результат, гроші витрачені, а кияни продовжують страждати. Але це ще не все. Ще одна проблема – непрозорі тендери. Як це працює?
Комунальні підприємства укладають договір із підрядниками без конкуренції. Це означає, що виграє не той, хто запропонував кращу ціну та якість, а той, хто має потрібні зв'язки. Хочете приклад? Будь ласка, уявіть собі закупівля асфальту для ремонту доріг за ціною, яка вдвічі перевищує ринкову. Чому так? Бо підрядник – своя людина, звісно. Асфальт кладуть, але вже за кілька місяців на дорогах з'являються ями. Виникає необхідність нового ремонту, а отже, нові витрати бюджету. Це замкнене коло. Гроші витрачаються, а результату немає. Як це можна змінити? Рішення просте. Прозорі тендерні процедури, де кожен підрядник має рівні шанси. Це забезпечить конкуренцію і змусить компанії боротися за якість, а не за дружні зв'язки. Ще одна причина неефективності – це відсутність відповідальності керівництва. Уявіть собі таку ситуацію. Керівник комунального підприємства отримує мільйони на ремонт доріг, але роботи виконані неякісно або взагалі не виконані. Що ж буде далі? А нічого. Максимум, ця людина залишить посаду і перейде на іншу, але без жодних наслідків. Це як у відомій приказці. У нас, у крадіїв, є два шляхи – або до в'язниці, або до депутатського крісла. На жаль, для деяких керівників комунальних підприємств цей жарт став реальністю. Щоб змінити ситуацію, потрібно запровадити систему відповідальності. Якщо кошти використані неефективно, керівник має відповідати за це – від фінансових санкцій до кримінальної відповідальності. Інакше ми так і будемо жити у місті з розбитими дорогами, аварійними трубами. А тепер поговоримо про якість послуг. Чому, наприклад, сміття не вивозиться тижнями? Одна з причин – застаріле обладнання. Сміттєвози часто ламаються, бо їх не оновлюють роками. Комунальні підприємства не вкладають гроші в нову техніку, бо на це немає коштів. Але ж ми пам'ятаємо, що бюджет виділяє мільйони. Куди ж вони йдуть? На тимчасові рішення, на підрядників по знайомству, на адміністративні витрати, але не на оновлення техніки. Висновок очевидний. Поки комунальні підприємства не почнуть інвестувати у модернізацію, кияни все більше ризикують жити в оточенні сміття. І останнє, про що варто сказати, це відсутність належного контролю з боку міської влади. Виходить, що комунальні підприємства отримують мільйони, витрачають їх як заманеться, а звітувати перед киянами не зобов'язані. Чому ж так? Бо міська влада не вимагає прозорої звітності. Керівники підприємств почуваються безкарними, адже ніхто не перевіряє, куди йдуть бюджетні кошти. Це можна виправити за допомогою регулярного аудиту та публічного звітування. Кияни мають право знати, на що витрачають їхні податки.
Проблеми з комунальними підприємствами Києва – це не лише питання фінансування, а й системної неефективності, корупції та відсутності відповідальності. Щоб змінити ситуацію, потрібні прозорі тендери, модернізація обладнання, мотивація працівників та жорсткий контроль з боку місцевої влади. І тільки так ми зможемо побачити зміни. Замість розбитих доріг – якісний асфальт, замість аварійних труб – стабільне водопостачання, замість сміття на вулицях – чисте місто. Ми маємо вимагати цих змін, бо поки ми мовчимо, мільйони з бюджету продовжують зникати безслідно, а проблеми стають лише гіршими. Тому не залишайтеся байдужими, задавайте питання, вимагайте прозорості. Лише так ми зможемо зробити наше місто кращим. Слідкуйте за новинами в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. З вами був Андрій Вітренко. Залишайте свої думки у коментарях, що, на вашу думку, потрібно зробити у роботі комунальних підприємств, як зробити їх більш ефективними. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Побачимось!